Привіт! З вами Ярослав Железняк, і це канал «Залізний нардеп», і це приміщення позаду мене – це Міністерство торгівлі Сполучених Штатів. Саме тут обговорюються тарифи. І саме тут я, поки ми чекаємо на зустріч, хочу записати відео про те, скільки США експортує до нас, які гроші ми з цього отримуємо і що можна зробити для того, щоб покращити наші торгівельні відносини. Тож це буде як відео і пояснялка, і одразу анонс законодавчої ініціативи. Починаємо. Отже, коротко. Ми маємо баланс з Сполученими Штатами явно в їх сторону. Ми отримуємо значно більше продукції від них, ніж ми туди експортуємо. Різниця приблизно в чотири рази, тим більше зараз, коли у нас є проблеми з логістикою, напевно, ця різниця навіть буде збільшуватись в сторону якраз Сполучених Штатів. За минулий рік ми так чи інакше імпортували продукцію з Сполучених Штатів на три з половиною мільярди доларів, а експортували туди не так багато, менше ніж на один мільярд. І ось якраз тут починається улюблена дискусія з Трампом про тарифи. Чи існують у нас тарифи на продукцію від Сполучених Штатів? Якщо коротко, то так, але вони невеликі і не є для нас чимось важливим. Для розуміння, за весь дві тисячі двадцять четвертий рік ми так чи інакше отримали лише три з половиною мільярди гривень як мита з товарів, які були завезені від Сполучених Штатів в Україну. Чому так? Тому що більшість їх товарів вони вже звільнені від мита. І тому нам трошки важко вести дискусію з Сполученими Штатами про те, як би зробити це краще. Але в кінці відео я скажу. По топ тридцяти товарам ця сума приблизно становить дві цілих дев'ять десятих мільярди гривень. І тут якраз, якщо ми подивимося, що це за товари, то шістдесят відсотків це буде автомобілі. Ну, відома історія, коли з України, тоді в Україну тягнуть американські автомобілі. Далі це по буквально одному-двом відсоткам в нашій питомій вагі імпорту. Це резервували з чорних металів, харчові продукти, частини і пристрої транспортних засобів, косметичні препарати, готова консерва і ікра. Ось так чи інакше, кожна із цих позицій, окрім автомобілів, навіть не дотягує до двох відсотків. І про що це говорить? Що, в принципі, зараз з боку України для Сполучених Штатів, ну, ринок достатньо відкритий, вони можуть багато чого імпортувати. Тепер Коли ми говоримо по, про те, як можна покращити нашу торгівлю або як можна покращити наші відносини. Факт в тому, що у Сполучених Штатів питання тарифів, і особливо в цій будівлі, в Міністерстві торгівлі, ну, це трохи політично. Тобто вони дивляться більше на те, які там є інші запобіжники, наприклад, того ж саму Європу звинувачують, що у них є П Д В. У нас, до речі, воно теж є, і вважають це як додаткову заборону. І тому тут, напевно, було би здорово вийти би з якоюсь пропозицією від урядовців про те, щоб ще покращити якісь умови для товарів з Сполучених Штатів. Для нас, як я зазначив, це невеликі суми, а для Сполучених Штатів це значна поступка, яку ми можемо далі виторговувати на різні економічні сприяння Україні і не тільки економічні. Тому це відео, воно не тільки, як я сказав, пояснялка про наш торгівельний баланс, воно ще і анонс. Якщо ви його дивитесь, це означає, що на сайті парламенту зареєстрований мій законопроект, яким ми фактично пропонуємо зараз призупинити дію будь-яких мит на товари, які вироблені в Сполучених Штатах. Це не буде великою сумою, це навіть не потягне на ті три мільярди гривень, тому що не всі товари, які до нас надходять з Сполучених Штатів, вироблені в самих Сполучених Штатах. Але це дасть нам можливість далі вести перемовини з складною і важкою адміністрацією Трампа, яка, м'яко говорячи, нам дуже часто приносить не найкращі новини, але покращувати ці відносини в тій площині, в якій вони люблять, саме в торгівельній економічній площині. Ми, звичайно, вдячні американському народу за його підтримку, в тому числі за всю ту допомогу, яку вони нам надають, і сподіваємося, що для українських товарів, для яких довгий-довгий час до цього діяли певні виключення по тарифам, так чи інакше це, ці виключення також будуть продовжені або додатково запроваджені. Але в будь-якому разі цей жест, не хочу використовувати слово доброї волі, але нашого першого кроку в сторону Сполучених Штатів, сподіваюсь, буде оцінений адміністрацією і міністерством, зокрема, їх торгівлі, для того, щоб показати, що Україна досі хоче мати стратегічні, в тому числі економічні відносини з Сполученими Штатами. І так само сподіваюся, що цей законопроект буде підтриманий парламентом, а можливо, наш уряд просто не буде тягнути, у них є всі можливості і самостійно запропонувати такий самий механізм. Тож будемо інформувати далі, як будуть розвиватися наші відносини, в тому числі і з таким стратегічним і важким досі партнером Сполученими Штатами. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і слідкувати за нашими подальшими новинами.